Так, а може зачини ну двері, щоб нас там не це. Не вицебили. Так. Опана. Опана. Да, статуеточка.
А ну, тихо.
Статуеточка червона, це хорошо, тільки її тепер винести треба. В тебе є місце?
Два слота в трусах. Ну, статует. Що ти хочеш?
Ну, у мене є така штука, така штука і така штука.
Так. Так.
Так, тихо. Так. Так. Що, бляха, ну то було б добре винести, звісно, її. Так, давай, погнали.
Готовий? Ні, ти рано зліз.
Давай, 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 відкривай.
Мене не йобнули. Поки що.
Мене теж. <laughs> Поки що. <laughs>
Давай отак зробимо точку, бо я ж ніхуя.
Так, то це куди ти поставив?
В підвал, там, де Вітальос.
Поняв. Так, чекай, я тебе не бачу. Ага, ти за забором, все поняв.
Я за стіну. Ну, да, тут, знаєш як.
Добре. Так, тихенько перебіжками. Є.
Окей, я побіг далі.
Занадто тихо і мало було перестрілок.
Так, можна тут пройти буде? А, нам туди.
Біжим, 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 біжим.
Зараз шкериться будемо. Оп, блять, вода.
Бай, вода, я за тобою пішов.
Я ж не знаю карту настільки.
<laughs> Так, це бот.
Опа, тихо. І тут хтось ще, отут за стінкою на 215.
Все. Бот. Погнав, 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 погнав.
Нормально.
Лутайся.
Тут пішли на вихід, пішли виводити, що я не полутаюсь. Тю, сейвимо?
Ну давай.
Не придумай.
Ну давай.
Давай. Щас, якщо по мені будуть їбашить, ти почуєш. На-на-на-на-на.
Ні, ну то добре, що вони виходять. Все, я погнав.
Давай. Манси, не по прямій, а так, морду вліво-вправо, вліво-вправо, щоб.
Ми тут приймали, бляха, нас на цих. На каміннях челіків.
Да, я знаю. Давай, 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 давай.
Все, на тішках спокійно йдемо.
Угу.
Я лутну цього, типу.
Лутай, лутай.
Я так, по ходу руху, може там гранати, спорядження якесь. Все, ніхуя, готовий.
Да. Так.
Ну, і я щось підберу. Фляга. Так.
Тут он системник військовий.
Хтось топає, топає, топає хтось. Потім лутнемось.
Хтось як будто всередині там, да?
Да. Це ти?
Да. Нам треба було ззаді двері зачинити. Блін.
Все, пробіг.
Ну, давай.
Відкриваю.
Так, чекай, я тут закрию, щоб ми, якщо що, чули, якщо хтось заходить буде.
А, тут глухо. Давай.
Іди лутани системника того військового. Я поки чекну.
Ладно.
На столі стоїть.
Та. Та що ж ти виходиш на простріл? Сюди під стінку стань.
Як їсть консерву, FPS просідає. <laughs> Нормально.
Кошерна консерва.
Так, пішли. Тут нікого. Сюди. Тут ящичок. Чемоданчик, точніше.
Де? А, ага, бачу.
Добре.
Я думаю, то боти бігають.
Може й боти. Тільки не задержуйся тут.
Все, пішли.
Відкрите вікно прямо біля виходу. Ну, тут лежить дофіга. То я не знаю.
Що це? Це хто? Це тіп був?
Оце зараз ти лутаєш вроді типа. І тут вроді ще один тип лежить.
Тіпа.
І ще один тип лежить заряджений.
У нього розгрузка нормальна.
Акуратно будь. Сюди двері відкриті. Я закрию тут.
Давай.
Тут що в нього? Бронік. Четвертий. Да, це лежить тіпуля причехльоний. Це не ти?
Тихо, тихо, тихо. Ні. Це над нами. І ось тіпуля лежить.
І отут вон біля мене теж тип.
Ачиву я заберу.
Війна була нормальна. Чемоданчик не залутаний, зараз глянем, що в ньому. Ух, ё-моё. Угу.
І що?
Радіо за 7 тисяч і рулетка.
Ой, блядь, тут бронік 55к цілий.
Угу. Мене.
Я викидаю гіпс, викидаю оцю хуйню. Все, що я набрав.
Викидай, викидай. Але дивись, чи він окупиться.
Да, стопудняк.
Так, що тут? Куртку лутанем. Бумага. Нормально. Бумага теж піде.
Карель тут 15, 35.
Хтось близько вроді.
Да.
Відміняй лутання, заходь.
Тихо, ти єси.
Ні.
П'є. Тихо, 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 тихо.
Да, це игрок.
Бо пив.
Да, і їв, і пив. Откривалась.
А він не знав, що ми тут.
Консерва.
Да. Тихо. На тішках іде.
Угу.
Готуйся тупо зажимать.
Угу.
Я можу перебігти, а ти йому в спину даш.
Не надо, бо да, він підкрадається. Якщо він зараз, ну, якщо він тебе положить, я не зможу тебе винести. Якщо він мене положе, то ти зможеш мене винести.
А і не треба, тобі треба тільки.
Та він зліва за стіною.
Їх двоє. Гріє гранату, я вибігаю рашу.
Якщо він буде закидати сюди гранату, то я теж буду вибігати.
Ну, я перший. Він був нокнутий, крий, я дуюсь, сильно накидано. Відійди, кинув той хуйню.
Угу.
Не поруч, не поруч, він щас одним тим нас.
Кидай, кидай, блядь. Дуйся, дуйся, Вовка, дуйся.
Можеш запригнути, заплигай.
Та не можу я тут запригнути. Можу. Не попав по тобі?
Ні-ні-ні. Дивись, щоб не закинув.
Сука. Мінус лежить.
Там ще один.
Да, є.
Вали його, він на Алло.
Мінус.
Я нокнутий, я нокнутий.
Піднімаю. Фух. Ну я все.
Тихо, тихо, тихо.
Вставай, вставай.
Релується. Там ще хтось, да?
Я не знаю. Блять, в мене нема заряджених магазинів, Вовка. І в тебе нема?
В мене половина цього. Я нормальний. Бігає.
Є. Блять, щоб тільки не відчинив зараз. Я вибитий весь. Фу. Фу. <laughs>
Я весь вибитий, мені шиться треба.
Зайди. Ти можеш випригнути? Випригни, де я на стіл, бігом.
Отут. Але я повністю не зашився.
Що, не фатить тобі?
Да, у мене тільки дві зашиви.
Я тобі дам.
Ага, я поняв, чувак, я поняв. Щас все буде, друже.
А що в мене по цьому? Ну, броню він мені трошки вибив. Фух! Ти шо? Оце заруба, слухай. Яй-яй-яй.
Тихо, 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 там бігає.
Та то бот, навірно, бігає. Ми забрали останній склад, мені здається, який був на мапі.
Що по часу?
7 минут.
Встигаємо, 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 встигаємо. Час ще їх треба встигнути. Я б хотів їх розлутати.
Та зараз розлутаємо, звісно. Тільки не спішить надо, бо, блядь, жадність, як то говориться, нас погубить. Фух, ще й саме запис включив. Та ти шо? <laughs>
Ти щас будеш крить, я буду докидати набої в барабан.
Все, я восстановився.
Ти можеш крить?
Можу, можу. Зараз, зараз. Все, є.
Все, я докидаю, я вообще без зброї щас.
Давай.
Це тип.
Шитись тобі більш не треба?
Треба. Мені ще дві, три частини треба дошивати. У мене все було вибито.
Це я тобі скидаю, у мене дві тільки осталось.
Та мені б ногу.
Вон бери, знизу лежить під столом.
Я думаю, щас ми з типів.
Ну візьми, поки мотнись. Фух.
Встигаємо, встигаємо. Туди йти буквально 1-2 хвилини.
Ні, нормально, нормально.
Але ми в два ствола його нормально так. Я херачив.
Я тобі скажу, добре, що я. Він кинув.
Сидів переді мною, бо він кидав мені по ногах, і ти забрав частину урону на себе.
Да, і плюс, що я зачинив двері, і він в той момент коктейль Молотова кинув, і гранату кинув, і воно в нас не зачепило.
Вообще.
Оце чітко вийшло зіграно, бо він би нас би забрав без гранати і з Молотова.
Топчик. У тебе є ще вода при собі, бо я всю випив.
Ні.
Все, в них знайдемо.
Я тільки що випив теж. Зараз це.
Вони. Все, все, щас все буде.
Я відкрив. Ні, пожди, ніфіга. У мене нема магазинів, пожди. Дозарядитися треба. Бо я висадив все. Повністю.
Розумію. Так, я виходжу першим.
Зараз, зараз. Да-да. Ух. <laughs> Та ти що, ні, оце мені понравилось.
Да, згоден.
Просто.
Тихо, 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 тихо. Чуєш зліва? Це не боти. Треба їбашить, вони чують, що ми тут.
Почекай, почекай, постій. Не мороси, бо чути дуже.
Буде відкривати або лутати.
Якщо чуєш, що лутає,
Відкриваємо і херачимо.
хірачимо, да.
Я щас А, ні, не буду.
Ти так крутився, шорхав чи ні?
Да, я підходив чуть-чуть, щоб більше до двері видно було.
Ага. Ну що? Бо я потроху.
Це може й боти будуть, давай.
Можуть і боти, в мене води немає, я просто так дохну.
Давай. Давай, розлутуй. Шукай воду.
Та шукаю, шукаю.
І підшиви шукай. 3 минути. Давай.
Роблю все, що можу.
Бот, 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 не переживай, бот.
От.
Або дикий. Ні, бот.
Є вода. Тут немає диких.
Немає?
Немає.
Не знайшов підшива?
Нашов. Ш'ють.
Ще й на картанах, ти прикинь?
Ага.
Бляха, ти янчиш, нічого не чуть. <laughs> Ага. Розслабився чуть-чуть. Підшив маєш?
Да, скинув. Ось лежить.
Ти весь?
Я підшився.
Да.
Да.
Чекай, може, мені не надо буде.
Що по часу?
2 минути.
Граємо.
Мені без задувочку.
Валяється на землі. Є.
Де саме? Бачу.
А хуй його знає. Десь має бути.
Блять, я не сховався посеред коридора, стою шиюсь. Нормальний я пацан.
Побігли, там хвилина вихід. Ой, не хвилина. Не хвилина, напіздів.
Є там що в них, чи в них вже нема нічого?
Я вже все.
А рюкзачок якийсь.
Я все забрав. Рюкзак, от ти бачиш.
А ну, зараз я гляну.
Коротше, треба виходить.
Чорний рюкзак я собі заберу.
Забирай.
Дивись, бо хтось біжить.
Я повний.
Але ти даєш. Вовка.
Що? Чорний рюкзак. Що я?
На, забирай.
Кого?
Статуетку таку саму.
Як в тебе?
Да, бігом бери.
Все, взяв.
Та що ти не розлутав їх?
Час. Ми не встигаємо.
Я маю на увазі його, що ти не нашов.
Я взяв те, що побачив одразу. Час. Жадібність, час.
Все, біжим, давай, блядь, давай, йоп ти мать, зараз не вийдем. А скільки там вихід?
10 секунд, здається. Нам прямо воно.
Йоп твою, то ти диви, ми винесли дві червоних статуетки. О, це то тіпів прийняли.
Та, давай, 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 все.
<laughs>
А, я думав, щас не розклікався, щас як отримаю.